Ця законодавча ініціатива була введена під час пандемії ковід дев'ятнадцять, але пандемія закінчилася і на певний час ця вимога чи ця, ця постанова втратила чинність.
На час воєнного стану та на три місяці після його закінчення Міністерство охорони здоров'я знову надало можливість сімейним лікарям дистанційно надавати пацієнтам з симптомами ГРВІ, грипу та ковід дев'ятнадцять медичні висновки про тимчасову непрацездатність, розповів виконуючий обов'язки директора Шосткинського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Видавати медичний висновок тимчасової непрацездатності за телефоном без відвідування лікаря терміном до п'яти днів.
Для подальшого продовження медичного висновку про тимчасову непрацездатність пацієнту необхідно буде з'явитися до лікаря на особистий прийом. Той, у свою чергу, визначатиме, чи продовжувати лікарняний, чи закривати його. На думку Олександра Мазура, така ініціатива покликана уникнути скупчення людей в медичних закладах і разом з тим зменшити навантаження на лікарів.
І в той же час, зважаючи на те, що зараз є епідемічно підвищений такий рівень захворюваності на гострі респіраторні захворювання, то убезпечити пацієнтів і інших пацієнтів без ознак ГРВІ, і пацієнтів з ГРВІ, щоб розірвати оці от контакти і не розповсюджувати ці захворювання між собою.
Пан Мазур нагадує, що захистити себе від важкого перебігу грипу та ковід дев'ятнадцять можна за допомогою щеплень. Наразі у медзакладах Шосткинської громади вакцини від коронавірусу немає, зазначає він. Але від грипу зробити щеплення цілком можливо. Щоправда, перед цим потрібно купити вакцину в аптеці.
Що стосується грипу, то е, в аптечній мережі вакцини є. Вакцини проти грипу відносяться до рекомендованих, е, наявні. І на сьогодні, ну, зважаючи ще на те, що грип, ну, не набрав так сильно обертів, рекомендую е, вакцинуватися, придбати цю вакцину. В наших закладах можна, амбулаторіях вакцинуватися і отримати захист від вірусу грипу А та грипу Б.